Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на 7 квітня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, а ми починаємо. Одинички, що тут у вас? А у вас понеділок. Королева кубків. Це емоційно наповнений день, ви щасливі, ви якісь впевнені собі, ви якісь такі емоційно радісно наповнені, <laughs> отак би сказати. Знаєте, таке може впечатлення бути, що понеділок, неділя продовжується. Да? 2, 3. Ну, я хочу сказати, що, можливо, якісь ваші життєві ситуації, де ви відстаювали свої інтереси, да? Може, приймали якась, знаєте, така конкуренція була, да? Можливо, там якісь відстаювали своїх інтересів, і ви змогли достигнути того, що ви хочете, донести цю інформацію, і я хочу сказати, ви цим будете задоволені. Тобто вас почули, ви, ну так якось убедительно донесли інформацію і стали якісь такі щасливесенькі. Тобто ваше рішення прийняли, можливо, вас взяли на роботу, але ви будете, день буде у вас понеділок емоційно наповнений. Так скажу. Що б ви не робили, ви будете тими справами будете задоволені. В когось може бути їм саме, може ви дійсно були там проходили кастинг, наприклад, і пішли на роботу. Можливо, і таке в когось. Так, дивимося далі. Другий варіант. А другий варіант, понеділок, знаєте, нічого не хочу, відстаньте від мене, не хочу, ну якось таке, знаєте, понеділок не хочу нічого. Оце таке. Від усього хочеться відхреститися, взяти котомочку і кудись піти. Якось немає емоційне состояння, не трогайте мене. Оце у вас таке состояння буде. Від усіх втікти. Ну, як оце ж я й кажу, якась, ви, можливо, ви як вирішували якісь, ну, по карті сили, можливо, було якісь такі справи, які потребували вашого дуже-дуже великого емоційного і фізичного вашого участя в цих справах. І яке навіть отака сила, яка змінила навіть ваше і фінансове положення, і змінила ваше життя. І ви так оце усердно в цьому всьому були, кипіли, відстаювали, і навіть і відстояли своє, і такого вже все у вас добре по королю Пентаклі, і такі ви кажете, і оце в понеділок скажете: йдіть ви всі, в мене немає ні сил, ні грошей, ні желання, і я хочу відпочити, бо мені треба просто набратися сил. Отак от скажемо. Я потратив так багато енергії, що мені треба просто наповнитися. І от в понеділок, можливо, вам, да, от наповнення сили. Вам в понеділок дійсно треба буде от просто відпочити. Тому другий варіант, хто вибрав другий варіант, вам треба, може, ви на вихідних так запахалися, що вам треба в понеділок відпочити. Скажімо так. Третій варіант, що у вас, мої дорогенькі? А третій карта справедливості. Ну, баланс, якось, знаєте, чесність, держслужба, якось, знаєте, що посієш, те й пожнеш. Ну, якось таке. Можливо, вам прийдеться вирішувати якісь питання, пов'язані з держустановами, да? Знаєте, що можуть бути такі. Об'ясніть, будь ласка, що таке справедливість? Може, хто заміж виходить? Хто заміж виходить, хто розводиться, хто там що. В кого що? Комусь дійсно якісь можуть бути, ну, зміни в житті можуть бути. В когось може бути дійсно зміни в житті, якось, у когось може бути бракорозводний процес, наприклад, і ділять твоє моє. Може й таке бути, сім'я, розділяють щось. Може бути таке. В когось може бути і таке, не всіх таке може бути. Але це день, взагалі, я кажу, що цей день пов'язаний з вирішенням якихось питань, прояснення якихось питань. Якщо у вас є такі питання, які пов'язані з вашими, ну, з держслужбами, да, там, поліція, спасателі, да, воєнні, ну, юристи, судді і тому подобне, там, да, навіть лікарні, якесь прояснювання якоїсь ситуації, можливо, вам треба буде з цими установами якісь вирішувати питання. Да. Життєві якісь питання. Що вам там треба? Суєта, суєт, ваші якісь питання, вам треба буде піти в ці, можливо, піти в ці установи і щось там вирішувати. Якась така. А взагалі карта справедливості, карта балансу, карта карми, тобто, не, знаєте, як, що посієш, те й пожнеш, я ж кажу, довго не заставлять себе чекати. Якщо несеш негатив, то негативу получиш в 3 рази більше. Тобто контролюйте свої емоції, контролюйте себе, слова і тому подобне. Тому що такий день трошки відповідальний дуже. Понеділок непростий.
Так, дивимося четвертий варіант, що в понеділок. А в понеділок карта імператриці. Карта дому, сім'ї, карта стабільності, духовна сила, матеріальна сила, тобто карта роду, можливо, там, ви такі будете, ну, в стабільності, як така ніжність, мама, жіночність, да, оце таке. Якщо дивляться чоловіки, то такого заботи, можливо, за своїми рідними, за своїми близькими. Кого немає сім'ї, хто не одружений, то мами можуть, у мами є у всіх, да? Така карта, що це покажіть? Зміна життя, зміна життя, якась переміна в житті. Ну, але якась, знаєте, якась закінчення одного періоду життя, такого, як, ну, я б сказала, навіть більш спокійнішого життя. І в понеділок якесь таке закінчилося, і час вибір якийсь, повинні щось ви відповідально підійти до чогось. Але ситуація, яку, ну от, я б сказала, ви до неї, ви на цю ситуацію не можете ніяк впливати. Ви як по дьяволу, то той дьявол і правосуддя, да? Тобто кармічна така карта, тобто як що отримали, те й маєте. Що внесли, понесли, те й отримаєте. Але я хочу сказати, що по королеві Пентаклів не все так погано. Да, не все погано. І хочу сказати, що, можливо, у вас якісь зміни будуть з роботи. У когось можуть бути якісь кардинальні зміни в роботі, але це була, можливо, конфліктна якась ситуація. І була така, ну, прям, ну, ви не змогли б на цю ситуацію, наприклад, повлияти, да? От, не від вас це рішення. Але це конфліктна ситуація, рішення від якоїсь іншої людини. Ваше майбутнє залежить від цієї людини. У вас могла бути така ситуація на роботі, наприклад. І ця ситуація, вона, ви чекали щось більш такого серйозного, наприклад, наказання, да? А у вас воно відділаєтесь таким легким іспугом, скажімо, щось матеріально трошечки, ну, це навпаки матеріально ви отримаєте. Може, ви чекали, наприклад, премію, а вам дали там менший процент. Да? Ви думали, що щось, ну, якась конфліктна ситуація, не від вас залежна, наприклад. І у вас може бути така, ну, все одно в плюс ви йдете. Тобто матеріальна, все буде касатися вопроса матеріального благополуччя вашого роду, вашої сім'ї, вас самих. Але карта імператриці, карта мами, дому. Будете питання в понеділок вирішувати домашнього характеру, вашого благополуччя, сім'ї, дітей. Щось таке буде у вас.
Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!